Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте березня, з вами Валерій КЛОЧОК. Стало відомо про те, яким же ж буде план припинення війни в розумінні Дональда Трампа. Він обіцяв нам про те, що якщо він стане президентом, то він за двадцять чотири години все завершить. Якщо Путін до нього не дослухається, то він дасть Україні стільки зброї, що ми легко його переможемо. Але буквально після вчорашньої зустрічі Віктора Орбана із потенційним кандидатом на посаду президента від Республіканської партії стало відомо про те, що план дуже простий, простіший навіть ніж той, що я вам щойно озвучив. Дональд Трамп просто не даватиме Україні грошей, аби Україна не могла чинити спротив російській агресії. В його розумінні Європа з цим також не впорається, вона не дасть Україні стільки допомоги, щоб ми встояли, і тоді Україна сяде за стіл переговорів і просто-напросто буде капітулювати, так як то хоче Папа Римський. Він озвучував про це також буквально днями свою версію. І вона збігається, як бачите, тут з Дональдом Трампом. Не знаю, чи вони домовлялись між собою чи ні, але створюється, знаєте, така собі коаліція. Віктор Орбан, Угорщина, Сполучені Штати Америки Дональда Трампа, Ватикан, Борис Джонсон, який підтримує сьогодні Дональда Трампа і говорить, що ну, от Трамп допоможе Україні, як ви бачите, вже ось така допомога, можливо, він прокоментує вже своє якесь інше відношення до е, Трампа, потенційного кандидата на посаду Сполучених Штатів Америки. Ну, така собі, не дуже приваблива е, нині для України історія, але в Європі це розуміють. Тому не випадково пару тижнів тому з'явилася нова дискусія, потужна, від президента Франції Еммануеля Макрона про необхідність створення сухопутної коаліції, відправлення військ НАТО до України. Ну тут йде не про рішення блоку відправити війська НАТО до України, а про рішення окремих країн, які входять до цього блоку, що вони можуть долучитися, ну поки що до розмінування, до навчання наших військових, а там, я думаю, що і до охорони кордону, чи то північного, чи то південного, або і північного, і південного, а можливо навіть і безпосередньо до воєнних дій на лінії фронту. Дональд Трамп не жартує. Те, що він передав Віктором Орбаном такий посил, це не випадковість. Це його наміри про політику, яку він буде здійснювати, якщо буде обраний на посаду президента. Тиждень тому його колишній радник з національної безпеки Болтон повідомив про те, що те, що озвучує Трамп зараз в процесі інтерв'ю засобам масової інформації, його передвиборчої агітації, це не просто гасла, це наміри, які він буде втілювати в життя. І от наприкінці минулого року журналісти видання The New York Times написали дуже цікаву статтю, в якій, власне, пишуть про те, яку політику буде здійснювати Дональд Трамп, якщо він переможе. Ну, звісно, це ще не доконаний факт, треба ще вибори виграти, але шанси у нього, направду, дуже високі.
Найголовніше, що я відмітив би у цьому матеріалі, написано про те, що таки Дональд Трамп точно вийде з Північно-Атлантичного альянсу і не буде підтримувати Європу. Звісно, це йому зробити буде непросто, тому що є спеціальний закон у США, який був ухвалений цього року, який забороняє президенту Сполучених Штатів Америки одноосібно ухвалювати таке рішення. Але цього року, друзі, відбуваються і президентські вибори в США, і вибори до Палати представників, вона повністю оновиться, і буде обиратися третина Сенату. Тому велика ймовірність того, що республіканці отримають більшість і можуть проголосувати зміни до чинного законодавства, тоді США точно можуть вийти з Північно-Атлантичного альянсу. І намір Трампа ем, мотивувати, заохочувати Путіна до посилення агресії проти Європи, аби Європа більше виділяла коштів на обороноздатність, він стане реальністю. Мовляв, благий намір, але цей благий намір коштує багато людських життів у Європі. Європа це розуміє. І заява Макрона, і сьогоднішня заява Анджея Дуди про необхідність збільшення видатків на оборонку до трьох відсотків з двох. Це все свідчення того, що Європа мобілізується. І наміри Путіна повністю захопити Україну, вони не здійсняться ніколи. Я в цьому, до прикладу, не сумніваюся. Але Путін може завдати удару по країнах Балтії, по Польщі паралельно, не домігшися якихось великих успіхів в Україні. Він може запалити Молдову. Зараз такі наміри також активно обговорюються. Ескалація, ескалація, ще раз ескалація. Трамп це розуміє, але для нього це приваблива історія, бо він сам буде здійснювати таку політику. І так повернемося все ж таки до матеріалу, про який я вам задав. Команда Трампа має на меті здійснювати ще більш екстремальну політику, аніж ту, яка була за першої каденції Дональда Трампа. Якщо він знову ж таки переможе. Наголошую, давайте ми зараз приймемо як такий варіант, що він переміг, і як же він себе буде поводити на посаді президента. По-перше, про що він розмірковував і буде реалізовувати, це припинення дії Конституції, що, на його думку, з Конституції Сполучених Штатів Америки було привабливим для скасування виборів двадцятого року. Тобто, взагалі, визнати нелегітимним, мабуть, перебування на посаді нинішнього президента Джозефа Байдена. І це не фантазія, це його намір. Він тоді це озвучував і нині це озвучує під час своєї передвиборчої агітації в інтерв'ю ЗМІ. Наступне. Він пообіцяв використовувати Міністерство юстиції США для переслідування своїх супротивників, починаючи від президента США і його родини, і всіма, хто був у команді Джозефа Байдена. Він хоче це направду робити. Навіть має на меті створити таку посаду спеціального прокурора, який би цим займався. Ну і окрім того, він вже формує список ідеологічних співробітників майбутньої команди, які прихильні до політики Трампа, ідеології Трампа, і замінити весь чиновницький апарат, ну, максимально у Сполучених Штатах Америки, щоб одноосібно управляти всією виконавчою владою, тому що головною його метою є запровадження теорії унітарної виконавчої влади, згідно з якою президент може безпосередньо керувати всім федеральним бюрократичним апаратом. Автократія в чистому вигляді. Про це так вголос нібито і не говорять устами Трампа, але команда працює саме в цьому напрямку. І вже спираючись на ті заяви, які були зроблені в ЗМІ, на матеріали, які опубліковані на сайті Дональда Трампа, можна окреслити основні пункти, окрім згаданих мною вище, передвиборної програми, якщо він буде вже офіційно зареєстрований кандидатом на посаду президента США. Які ж це пункти? По-перше, Трамп має намір завершити міграційну реформу, але вона буде проведена в дуже жорсткій формі і буде полягати у запровадженні жорстоких репресій щодо імміграції. Це депортація, виселення мільйонів тих, хто потрапив нині на територію США і не має документів. Для цього військові кошти, за які ми б'ємося, які хочемо, щоб потрапили до України, а також до Ізраїлю і Тайваню, вони будуть спрямовані для будівництва розгалужених таборів для утримання затриманих без документів. Ну, такі собі міграційні фільтраційні табори. Нічого не нагадує вам. Мені особисто щось нагадує часи Другої світової війни і сталінізму. Буде введено закон про надзвичайний стан охорони здоров'я, щоб закрити запити на надання притулку людям, які прибувають на кордон. Наступне. Він має намір скасувати громадянство за правом народження для дітей, народжених на території США від батьків без документів. Наступне. Ввести додатковий податок на імпорт більшості імпортованих товарів, що призведе до глобальної торгівельної війни, політика протекціонізму у найгірших його проявах. Ще один пункт. Заборонити американцям інвестувати в Китай. Основна ідея – це торгова війна з Китаєм. Заборонити постачання будь-яких китайських товарів до Сполучених Штатів Америки. Планує також застосовувати військову силу США в Мексиці для боротьби з наркокартелями, ну і, звісно, для боротьби з міграцією. Окрім того, хоче використовувати американські війська на внутрішній території для стримування акцій протестів, які, очевидно, будуть. І також прагне, як я сказав, більшого контролю над федеральною бюрократією. Ну, за великим рахунком, Трамп прагне створити зі Сполучених Штатів Америки автократичну державу і помножити на ноль вікові надбання американської демократії. Чи це сприймуть американці? Звісно, що не всі. Але на сьогоднішній день величезний відсоток, майже половина, вже готові голосувати за нього на президентських виборах. А відтак вони розділяють його ці популістські гасла. І я скажу вам чесно, у мене немає сумнівів, що якщо він стане президентом, то він буде активно реалізовувати цю політику. Багато є міфів і правдивих свідчень про те, що інститути Сполучених Штатів Америки просто бездоганні, вони працюють дуже суперово, і ніякий Трамп, уявний чи справжній, не зможе їх зламати. Але якщо в результаті виборів демократичних, на які ми не впливаємо, на яких ми не агітуємо і нікого ні до чого не схиляємо, на цьому наголошую, будуть обрані республіканці і вони зможуть контролювати партію, як вже вони контролюють безпосередньо в апараті, а в тому числі і в Конгресі, в нижній і верхній палаті, то до такого сценарію не так і далеко, він може бути абсолютно реалістичним.
Це не Армагеддон я вам намалював, це я вам намалював той сценарій, який буде, якщо Трамп переможе. Але поки що це питання є відкритим. Боротьба триває. Тому слідкуємо за цими подіями разом зі мною. У мене на каналі, я вам пропоную це робити. Підписуйтеся на мій YouTube, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!